Ви попросили. Багато підписників залишили посилання на мене от під цим відео. Ви любите шоу, хайп, я це чудово розумію. Але проблема, вона серйозна. Ми бачимо з вами спілкування молодого архітектора і досвідченого виконроба Павла Васильовича. Я не суддя, я не прокурор, друзі, це звичайна робоча обстановка на будівництві. Я розумію, що вам хочеться на цьому хайпанути, але давайте подивимось трошки глибше. Я ж не просто так, друзі, сиджу перед вами в будинку або в квартирі на своєму робочому місці і працюю за комп'ютером. Я не дарма доволі часто вам казав, 90% моєї роботи – це робота головою. Це пов'язано з тим, що мова спілкування архітектора з інженером-будівельником, в даному випадку виконробом Петром Васильовичем, це креслення, друзі, креслення. І вони робляться ось тут, вони робляться ось тут, вони робляться ось тут, розумієте? Хочете ви цього чи ні? Якщо ви хочете отримати якісний і найголовніше прогнозований результат, треба робити креслення. Тому оце спілкування між молодим архітектором паном Максимом і Павлом Васильовичем, воно невірне, воно неправильне. Якщо молодий архітектор приходить з претензіями, що виконано неправильно, добре, у мене на місці Петра Васильовича було би питаннячко, по яким кресленням ми зробили невірно? Креслень немає. Тобто молодий архітектор не взяв на себе відповідальність за якісний прогнозований результат цього будинку. Він віддав це виконробу, інженеру-будівельнику в даному випадку. І якщо інженер-будівельник прийняв рішення робити так, то він взяв на себе відповідальність. І ніхто не має права казати, правильно це чи неправильно. Це його вже рішення, це його відповідальність. На місці Павла Васильовича я б таким не займався, я вже не займаюся. Я вважаю, що треба думати в першу чергу про людину, котра платить гроші, про замовника. Тому що якщо під камін треба зробити підготовку, основу, фундамент, це повинно бути в кресленнях, не на словах, а в кресленнях. Тому що якщо важкий камін, якщо керамічний димохід, робиться фундамент, а ніяк не стяжка і не плита, тим паче по ґрунту, котра все одно не працює. Тому питання не в тому, що зроблено, а в тому, хто на кого перекладає відповідальність. І отут це виглядить не дуже красиво, на жаль. А у мене були би питання, наприклад, стикування гідроізоляції стіни з пароізоляцією підлоги. Як це вирішується?